Вправа 383. Михайлик виконував домашнє завдання з математики з 16 години 48 хвилин до 17 години 16 хвилин, а Наталочка із 17 годин 53 хвилин до 18 годин 20 хвилин. Хто з дітей довше виконував завдання та на скільки хвилин? Ну що ж, давайте міркувати, щоб дати відповіді на ці запитання. Спочатку нам треба дізнатися, скільки часу виконував домашнє завдання Михайлик, ну а потім скільки домашнє завдання виконувала Наталочка. Отже, як знайти тривалість? Нам треба від часу кінця відняти час початку. Пишемо тоді в першій дії. Треба з 17 годин 16 хвилин. Отже, від 17 годин 16 хвилин треба відняти 16 годин 48 хвилин. І це дорівнює. Ну, дивіться, в цій задачі можна просто від 17 відняти 16 і отримаємо одну годину, потім її перевести в хвилини. Але класично, ну, бажано, ну, я думаю, так робити. 17 годин ми можемо представити як 16 годин, а ще одну годину записати як 60 хвилин. Тобто я хочу сказати, що 17 годин ми записуємо як 16 годин, додати. І одну годину я одразу переводжу в хвилини, 60 хвилин. Далі і мінус, тоді, вибачте, додати, тоді у нас тут іще є 16 хвилин. А тепер віднімаємо, переносимо мінус. Дивіться, забираємо 16 годин і ще забираємо 48 хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, тепер давайте години від годин віднімаємо, а від 60 хвилин зручно відняти 48 хвилин. Так, то ми пишемо так, що 16 годин мінус 16 годин. Звичайно, що це буде 0, але давайте це запишемо. Далі, від 60 хвилин ми спочатку віднімемо 48 хвилин, а вже потім додамо 16. Пишемо додати. Отже, в дужках буде 60 хвилин мінус 48 хвилин. А вже потім ми додамо 16 хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, 16 годин мінус 16 годин це буде дорівнювати 0 годин.
Є. Далі 60 хвилин мінус 48 хвилин – це буде 12 хвилин. Тобто пишемо плюс 12 хвилин. І плюс ще в нас є 16 хвилин. Плюс 16 хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, 0 годин – це 0, 12 хвилин і 16 хвилин – це буде 28 хвилин. Пишемо 28 хвилин. Це у нас виконував завдання Михайлик. Пишемо виконував. Виконував завдання Михайлик. Так, ну ми дізналися, що Михайлик виконував завдання домашнє 28 хвилин. Тепер дізнаємося, а за скільки зробила його Наталочка. Пишемо тоді друге. Так само від кінця, отже, від 18 годин 20 хвилин треба відняти 17 годин 53 хвилини. І це дорівнює. Ну що ж, давайте аналогічно. 18 годин ми представимо як 17 годин. І ще одну годину ми запишемо як 60 хвилин. То ми пишемо, це дорівнює 17 годин. Додати 60 хвилин, це 1 година. І додати у нас ще тут 20 хвилин, плюс 20 хвилин. І мінус. Тепер від цього ми маємо відняти 17 годин. Пишемо мінус 17 годин. І мінус ще є 53 хвилини. Мінус 53 хвилини. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, давайте години від годин. Можна їх було просто викреслити, це буде 0, ну але давайте все-таки запишемо. Отже, в дужках пишемо 17 годин, мінус 17 годин. Так. Далі, від 60 хвилин чи можна відняти 53 хвилини, це досить просто. Додати 60 хвилин, мінус 53 хвилини. А потім уже додамо 20 хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, це дорівнює. 17 годин мінус 17 годин це буде 0 годин. Не знаю, можна і не писати. Далі 60 хвилин мінус 53 хвилини це буде 7 хвилин. Додати 7 хвилин. Ну і ще в нас є 20 хвилин. Плюс 20 хвилин. І це разом буде дорівнювати 27 хвилин. Пишемо це скільки виконувала Наталочка, так? Пишемо виконувала завдання Наталочка? Так, добре. Тобто Наталочка за 27 хвилин справилась, а 28 хвилин робив Михайлик. Нас запитують, хто довше виконував завдання і наскільки. Ну, довше Михайлик, наскільки на одну хвилину. Пишемо тоді третю дію. Треба від 28 хвилин відняти 27 хвилин. І це буде дорівнювати 1 хвилина. Пишемо це наскільки довше виконував завдання Михайлик. Так, ну що ж, ми знайшли, що Михайлик виконував на одну хвилину довше. Отже, записуємо відповідь. Пишемо: Михайлик виконував завдання. Давайте тут продовжимо. На одну хвилину довше. Ну що ж, ось така задача, де ми обчислювали проміжки часу. На цьому вправу завершено.